Єзакіїля четвертий розділ. А ти, сину людський, візьми собі цеглину і поклади її перед собою, і накреслиш на ній місто Єрусалим, і постав проти нього облогу, і збудуй проти нього башту, і висип вала навколо нього, і постав проти нього табори війська, і постав проти нього муроломи, і візьми собі залізну сковороду, і постав її, ніби залізною стіною поміж собою та між тим містом, і зверни своє обличчя до нього, і буде воно в облозі, і ти обляжеш його. Це ознака для Ізраїлового дому. А ти лягай на лівий свій бік і поклади на нього провину Ізраїлового дому за числом днів, що будеш лежати на ньому, ти будеш носити їхню провину. І я призначив тобі роки їхньої провини за числом днів, три сотні і дев'ятдесят днів. І ти будеш носити провину Ізраїлового дому. А коли ти це скінчиш, то ляжеш у друге. на правий свій бік і будеш носити провину Юдиного дому сорок день. Один день за один рік я тобі призначив. І на облогу Єрусалиму зверни своє обличчя та відкрите рамено своє, і будеш пророкувати на нього. І ось я накладу на тебе шнури, і ти не повернешся з боку одного на інший бік, аж поки ти не закінчиш днів своєї облоги. А ти візьми собі пшениці та ячменю, і бобів, та сочевиці, і проса та вики, і даси їх до одного посуду, і зробиш їх. Із них собі хліб за кількістю днів, що лежатимеш на боці своєму, три сотні й дев'ятдесят день будеш ти їсти, а їжа твоя, яку будеш ти їсти, буде вагою двадцять шеклів на день, час від часу будеш це їсти, і воду будеш пити мірою шоста частина гіна. Час від часу будеш пити, і їстимеш це як ячмінного калача, і будеш пекти це на кавалках людського калу перед їхніми очима. І сказав Господь: так будуть їсти Ізраїлеві сини свій нечистий хліб серед тих народів, куди я їх вижену. А я відказав: о Господи, Боже, ось душа моя не занечищена, і падла та розшматованого звірями я не їв від молодості своєї аж до тепер, і м'ясо нечисте не входило в мої уста. І сказав він до мене: Дивися, я дав тобі товар'яний гній замість людського калу, і ти зроби на ньому свій хліб. І сказав він до мене: сину людський, ось я поламаю підпору хліба в Єрусалимі, і будуть їсти хліб за вагою та в страху, а воду будуть пити за мірою та зі смутком, щоб відчули вони брак хліба та води, жахнулися один з одним, і вони зневідіють за свій гріх.